Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Щось я трошки відволіклася від города. Так, особливо нічим не займалася. Були другі справи, такі не дуже значні, тому нічого не знімала. А сьогодні хочу, зараз пройду, заберу огірки, бо вчора зранку збирала, бачу, вони вже знову висять здорові. Пройду огірки і саме перше буду поливати вручну огірки, тому що капельний тут у мене стрічка стара йшла. І якраз тут, де огірки, видно, позабив, воно де-не-де капало і воно нічого не дає. Тому зараз поливалкою буду поливати, наскільки я зможу. І потім буду дивитися по ситуації, що далі робити. Роботи дуже багато, але буду, як кажуть, по мірі поступлення проблеми. Наскільки вистачить сонечко, 7 година, вже сонечко високо і вже починає припікати, тому що встигну до спеки, бо спека неможлива. І казали, що на цій неділі буде похолодання. Ну, саме менше бачила 29 градусів і в середу хмарно, ну це ще не значить, що це буде хмарно. Неможливо видержати, на дворі просто виходиш, ми вчора в місті були, виходиш з магазину, там кондиціонер, виходиш на вулицю, ну просто не можна дихати, просто гарячий воздух, в машині їхали, теж вітер дує гарячий, ну це неможливо навіть витримати. Я не знаю, як ці рослинки бідні видержують. Тому зараз поливаю, а потім побачу, що підійде під руку. Ну, друзі, трохи назбирала. Немає навіть пів відра, але в'язь є. Бджілки літають, так що шкода, щоб пропадали. Зараз займусь поливом. Ще, друзі, ось вирвала кабачки. Ці, що я досаджувала, вже потрошки є. Багато нема, але у мене там скільки? 8 чи скільки кущиків то потрошки є. Але вже, бачите, вчора не зірвала, то деякі навіть переросли. Ну нічого, зато є. Ось, друзі, в парнику зірвала огірки. Полила, друзі, огірки. Десь тако по поливалки, де чуть більше, менше, ну, лила під самий корінь і трошки навколо, щоб волога земля була. Ну, тут в мене ще кріп є, то полила і з цієї сторони. Потрошки, хоч трохи, тому що капельний, я скажу, там капає, там не капає. І ось бочка 200-літрова води пішла тільки оце на два рядочка огірків. Зараз полью ще в парнику. Не знаю, ці огірки вже треба край збирати. І є, огірочки в'яжуться, але я ж кажу, білокрилка така, що ну, зараз, мабуть, не буду, все-таки пополиваю тут. А ввечері не знаю, не буду загадувати, якщо вийде, то треба поприбирати. Ну, а так, все добре.
Ось, друзі, у мене в парнику вже з'явився баклажанчик. Хоча, по суті, ну, він должен був раніше бути, чим на городі. На городі у мене вже давно, а тут тільки зав'язався. Але у нас накрито затіняючою сіткою, і тут їм сітка 80%, і їм тут трошки темно. Бачите, і перці також повитягувалися, є перці, але в цей час у мене в минулому році я вже рвала, вже стиглі були, зараз такі є перчики, я іноді зриваю, але вони не стиглі і не такі м'ясисті, хоч поливаю. Ось один, слава Богу. Це в мене свої насіння, колись купила на базарі і зібрала насіння і висаджую. Вони мені подобаються, м'ясисті такі. Не знаю, як називається, але є. Але я ж кажу, в минулому році в мене вони вже в мене росли вони там попід стінку. І там більше сонце попадало на них, і вони не так витягувалися і плодоносили. Поливаю, я ж кажу, в парнику це ось пару днів, що я так не поливала, як положено. А то завжди через день я поливала і все нормально. Помідори, ну ці я показувала, ці нормально і ще до сих пор є. Але я ж кажу, білокрилка замучує. Тут дуже погано, тут усе взагалі немає нічого, не знаю, мабуть, треба дивитися та повиривати, коли вони будуть. Тут один, воно, тут один. Це, звичайно, не помідори, але зважаючи на те, що і на городі нема толком помідорів, то я не здивована. Тут помідорчик, ну так, там он починають достигати. Ну, тут трошки на цьому є. Тут, бачите, там ідуть гронами. Ну, ось так. Так що в цьому році парником я не дуже задоволена. Ну, так, можна, надіялась на краще. Огірки ось, що дивіться, в'яжуться, але не знаю, ж кажу, тут листя чорне, чи просто обрізати листя та опустити, хай ще трохи побудуть. Ну, білокрилку це вже треба конкретно травити, а так як в мене ще тут ростуть рослинки, то хімію я тут приміняти не буду. А вже, мабуть, коли приберу все, то тоді вже пообробляю повністю парник, закрию і буду чимось обробляти. Ну, ось так. І ще в мене в цій бочці лишилось трохи води. Тут, правда, не повна була, то я полила в парнику. І ось мій перчик, який я висаджувала саме пізніший є. І хочу звернути увагу, дивіться, тут ось у мене набирається вода в бочку і протікає тут на де з'єднаний шланг. І дивіться, які гарні перці. Такі більш м'ясисті, здорові.
Ось дивіться, який красунчик. І ось поруч геть, геть маленькі. Я в цьому році щось не поливаю, не знаю, не вистачає мені часу. Тому і не почистила їх добре. Зараз побачу, полью і трошки, мабуть, все-таки почищу їх. Ну от, друзі, полила перчик. Хоч потрошки, але полила. Треба порихлити землю, трошки з бур'янами повоювати. І ось полила, тут я показувала, посадила кріп, петрушку і моркву. Кріп уже сходить. Ось дивіться, маленький ще, але сходить. Не знаю, наскільки видно, ось більший. Все, бачите, вже сходить. Так що треба поливати і теж бур'яни прибирати. І набираю в бочку води, вже майже набрала. Не знаю, щось з насосом теж щось він погано качає. Але потихеньку набираю, зараз цю, може, доберу ще, а в другу вже пізніше хай набереться води в криницю і хай відпочине насос мій. І ось, друзі, вже відцвітають мої гладіолуси. Ще не всі понамічала, тому сьогодні зараз понамічаю і які вже поцвітали, позрізаю. Я вже говорила, для того, щоб формувалася гарна цибулинка, треба вершки знімати, щоб вони не тягнули на утворення насіння. І ще раз хочу показати вам ці, що я купляла. Ось білий. Ну, ще не відкрився, але видно, що він простий. Не знаю, тут один тільки цвіте, тут ще не цвів, один пропав. І тут оце, бачите, отакий, ну, гарний, я нічого не скажу, але він простий. То іде, де він у мене починається. Паличка. Раз, два. Раз, два, три. Оце третій. Тут фіолетовий був, а два таких помаранчевих. Ну, там далі вже, я ж кажу, намішаний і непонятно що. Ну, що зробити? Що є, що маємо, то маємо. Що ось розквітає мій білий, простий. І ось білий, цей трохи гофрований. Бачите. Так що, ну і ось ще не можу не показати це.
Зелений какаду. Бачите, такий він. Хоча, мабуть, більше всього, що це оце зелений він такого салатового кольору, а це кремовий, да, це кремовий гафревон. Це теж з моїх. Ну що, зрізаю, підписую. І так, ще поки сонечко не дуже так шмале, то трошки попрацюю. Ну от, з гладіолусами поки місці все. Позрізала відцвівші, попідв'язувала, пройшлася в ряду, попроривала бур'ян і пройшлася цим культиватором міждорядку. Так що тут порядок, поки місць буде, ну, чиста діляночка, я буду займатися другими. Тут теж бур'ян є, все, треба виривати, прополювати. Зараз ще хочу піти зірвати баклажани. І, мабуть, на цьому все, тому що вже жарко. Ось, друзі, мої баклажани. Є баклажанчики, слава Богу. Жук старий сидить, не знаю, ще не дивилась молодий, бо душила, це вже декілька днів не дивилася, що тут робиться. Так що старий є. Старий зараз геть і в дворі всюди лазить. Ось дивіться. Зараза така. Ну, баклажанчики є. Нав'язалися багато. Дивіться. Зараз які більші позрізаю, а то хай підростають. Слава Богу, що є. Я задоволена. Ну, ось, друзі, майже відро, считайте, нарвала, є різні, але в основному ось такі. Мені вони дуже подобаються. На слідуючий рік, сподіваюсь, теж посажу такі. І пройшлася, старий жук є, малого майже нема, де-не-де, ну практично нема. І не кропила, ото пройшлася декілька разів, подушила. І слава Богу, все добре. Ще треба почистити трошки знизу листя сухе поприбирати, ну вже жарко дуже. Це вже на якийсь інший раз. Перець тут мені не подобається. У мене в цьому році взагалі перець дуже поганий, але винувата, мабуть, я сама. Його треба кожного дня поливати. Ця капельна не дуже допомагає. Треба, мабуть, на ту бочку десь 2-3 ленти і не більше. А в мене тут виходить по 6-7 лент. І, ну, не вистачає, воно покапало, покапало, а перець любить гарну вологу. Тому буду, мабуть, поливати вручну. А треба щось думати, щоб був нормальний полив. І от ще назбирала трошки помідор.
Звичайно, ті роки я не одне і велике відро, а це маленьке відеречко і та не повне. Але що маємо, то маємо, поїсти є. Скажу одне, що фітофтора, фітофтора, не знаю, наскільки вона там є. Трошки сохне листя, але вершинної гнилі дуже багато. І ось, друзі, участок, де я кропила, майже повисипав, повисихало, портулак то й ніяк не можна вбити. Ось, дивіться, навіть берізка геть суха. Купила знову отруту, ну не знаю, коли буду, може сьогодні, якщо вийде, покроплю. Буду всі доріжки все кропити, тому що треба якось виводити цю біду. Друзі, що то чоловік вдома? Зразу чувствується. Вийшла ще, друзі, під вечір на свої баклажани. І знаєте, що під вечір більше жуків. І старі, і малі трохи більше є. А старі хто взагалі море, чи вони на вечір вилазять, чи я не знаю. Це жуки тушені. Так що так ще пройдуся. А з вами на цьому прощаюся. Дякую всім, хто додивився. Дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всього найкращого, всім миру, спокою і всього міцного здоров'я. Прощаюсь з вами на цьому все, пока.